Доброго дня, дорогенькі. Хочу поділитися ось, о, так як тут уже на подвір'ї не влазять вулики, будемо вивозити туди за місто, то робимо ось такі чехолки. Попробували експеримент. Купили тоненького, п'ятдесятки, трошки длінші їх поробили, ось, о, бачите, підняв корпус, запустив і все. Не треба нічого не оббивати, не ув'язувати. Оце такі. Що я ще хотів сказати? Сьогодні у нас дванадцяте лютого. Хоч закутуй, хоч розкутуй, вентиляція, не вентиляція. Тут було тринадцять градусів, пам'ятаєте? дванадцяте число і пішов розплодик. Бачите, вже двадцять один і три. Так що ото все там басні Крилова туди-сюди. Було тепло, не було розплода, було тринадцять, а тут хоч мороз, ну десяте лютого прийшло. І тут ще хочу вам показати. Бачите, тут під синтепоном, що у нас? Ой, упало. Де воно тут? А, ось отак. дев'ять і дев'ять, десять градусів під синтепончиком, так що цим тепло. Так що така інформація. Бажаю всього найкращого.